Привіт! У цьому відео я покажу повну інструкцію, як встановити Windows на диск із розміткою G P T, навіть якщо у вас стара система без підтримки U E F I. Це ідеальний спосіб вдихнути нове життя у ваш старий П К, використовуючи сучасну розмітку і всі переваги G P T. Тож бери флешку, виділи трохи часу і поїхали. Перш ніж почати, давайте з'ясуємо, чому варто взагалі використовувати G P T, навіть якщо ваш комп'ютер старий і має тільки BIOS. G P T – це сучасна схема розмітки, яка замінює старий M B R і відкриває нові можливості. Переваги G P T: підтримка дисків понад два терабайта, ідеально для великих архівів, ігор та відеомонтажу. Можливість створити більше ніж чотири первинні розділи без потреби в логічних. Резервна копія таблиці розділів, більше шансів на відновлення. Краща сумісність із новими О С і надійність. M B R – це старий стандарт, який з'явився ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Він підтримує лише диски до двох терабайт та максимум чотири первинні розділи, або три первинні та один розширений. Крім того, він не має резервної копії таблиці розділів, тому у випадку пошкодження шанси на відновлення дуже малі. Переходимо до інструкції. Спочатку підготуємо диск. Відкривайте керування дисками Windows X на робочому столі. Видаляємо всі томи, якщо диском ви користувалися, але перед тим створіть резервну копію даних. Натискаєте правою клавішою миші на сам диск ліворуч і виберіть "Перетворити на G P T". Створюєте один том на сто мегабайт, іншому тому можете віддати весь нерозподілений простір. Том на сто мегабайт форматуєте у FAT тридцять два, інший том, на який буде ставитись система, у N T F S. Тепер беремо програму WinNTSetup. Вона дозволяє вручну встановити Windows на будь-який диск. Вибираємо наш образ. В полі "Диск, на який буде встановлено завантажувач", вибираєте диск на сто мегабайт, який ми підготували. Але відразу скажу, він для мене ролі не зіграв. Тому я його просто видалив і об'єднав з диском C. І вибираєте диск, на який буде встановлена система. І натискаєте "Встановити". По завершенню файли Windows вже будуть на диску, але для запуску системи потрібен завантажувач. Наступний крок – його встановлення. Тепер створимо флешку, яка дозволить BIOS запустити Windows із G P T диску. Це ключовий етап. І запускаємо командний рядок або термінал від імені адміністратора. Запускаємо інструмент управління дисками. Всі команди я прикріплю під відео. Наступна команда виводить список дисків, які на даний момент підключені до комп'ютера, щоб ми могли за розміром знайти нашу флешку. Моя флешка тут відображається як диск сім. І зверніть увагу на те, що G P T розділи позначені справа зірочкою. Вибираємо нашу флешку.
Видаляємо всі розділи на флешці. Всі дані, які там є, будуть знищені, тому якщо вам щось потрібно, зробіть резервну копію. Створюємо розділ на тисячу мегабайт. Форматуємо у фат тридцять два сумісно з BIOS. Вибираємо перший розділ на флешці. Активуємо, щоб BIOS міг завантажитись з нього. Присвоюємо букву, будь-яку, яка у вас вільна. Виходимо. Ми створили чистий розділ, який готовий прийняти файли завантаження. Далі копіюємо завантажувач Windows. Підставляєте літери вашого диску, куди ви встановлювали Windows, і літеру вашої флешки, на яку ви хочете скопіювати завантажувач. І останньою командою створюємо сектор M B R з підтримкою завантаження через BIOS. Далі залишається перезавантажити комп'ютер, зайти в BIOS і встановити флешку як перший завантажувальний пристрій, а диск, на який ви встановили Windows, як другий. Якщо сподобалось відео, лайк і підписка. Це один з простих способів завантаження Windows з G P T диска через BIOS. Залишились запитання? Пишіть в коментарі. До зустрічі!